Дайте, щоб нормально ми змогли це зробити.
На ще дай два.
Ну, а нашу кудилу можете брати?
Що що?
Нашу кудилу можете брати? На.
Все добре робити все по тридцять вісім кіло хліб.
Кому? Тобі? Чекай, хтось дає гроші. Хто ще хоче?
Лишіть, лишіть, один лишіть образок маленький.
Лишити?
Так.
Дай ще один. Вже нема більше.
Вже нема більше. Ні, ні, лишити мені лишити.
Ой, маю
Ця. А де вода є?
Вугілля. Маєш тут?
Давай, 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 давай. Спите, раз, двох і спите. А то воно і так не, бо там вогня нема, що там спите.
Є, є. Грань є.
Граємо. А, ти мене не знімає. Господи Боже наш, що призначив, що предвічний єдиносущний Твій Син, і Слово прийняв тіло від Пресвятої Вседіви Марії, і святим народженням своїм, чинивши її Богородицею, постав її заступницею і помічницею і молитовницею для всіх вітних. Зглянься нині на нас, що смиренно молимо Тебе, істинну Богородицю, і призиваємо і віруємо, що молитвами її до Тебе будуть вислухані наші моління і благання. Пошли благодать Пресвятого Твого Духа на цей образ, який раби Твої на честь і пам'ять Богородиці спорудили, і благослови, і освяти, і очисти, і подай йому силу і могутність чудесного дійства, чини його оздоровителем і джерелом зцілень для всіх, хто в хворобах до нього звертатиметься і ради Богородиці проситиме в тебе помочі, і всіх, хто переблагословенну Діву і матір Господа нашого Ісуса Христа, перед Ним дійсно величатиме, і як заступницю християн молитві до тебе на поміч бідах, потребах своїх призиватиме, сподоби одержати вибавлення, заступництво і скору поміч. Ласкаво подай їм відпущення провин і милість Твого чоловіколюбства, щоб стали вони причасниками Твого царства, щедротами народженого тіла від неї єдинородного Сина Твого і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Що з ним належить усім.
І духові Твоєму.
Владико Боже, Вседержителю, ти зволив всього, усього роду людського єдиночисту голубицю і непорочного Анцю, Вседіву Марію обрати матір'ю єдинородного Сина Твого, зціленням Пресвятого Духа освяти її на оселю йому, та вчинив її вищою і освятив її чеснішу від херувимів і серафимів, славнішу від усіх людей, заступницею і молитвенницею за людський рід, і молитвами і покровом благослови цей образ, споруджений на честь і пам'ять її, та на славу народженого від неї єдинородного, одноістотного Твого Сина і Тебе, безпочаткового Отця, Пресвятого Животворящого Твого Духа, та освяти його благодаттю Твоєю через окроплення води цієї священої, покажи його оздоровителем недуг душевних і тілесних, та подай йому силу захисту і визволення від всіх ворожих підступів, і молитвам перед ним угодними тобі бути, щедротами єдинородного Сина Твого, що з неї тілом народженого Господа нашого Ісуса Христа, що з ним благословен з пресвятим благим, животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячується ікона Пресвятої Богородиці Крилоської Чудотворної, Матері Божої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Амінь.
Освячується ікона всіх вас. Щоб всі були здорові, ікона всіх благословляю. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай ікона всіх благословить. Лежику, братику, як ти там? Хай Бог благословить ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І вас також всіх хай благословить Господь і водиці. Чудотворна ікона Божої Матері. Та Подольську Христу. Нехай всіх вас благословить. Ікона Божої Матері.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти обнімав і благословив малих дітей, що самі приходили до Тебе, або матері їх приносили і говорили, пості, і говорив їм, постіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне, і ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Тому споглянь, молимо Тебе на цих невинних діточок, на наших учнів і студентів та на побожних їхніх батьків, і ласкаво благослови їх.
Моїм служінням, щоб вони збагачились у Твоїй благодаті та Твоїй милосердні, Тебе боялись, Тебе любили, зберігали веління Твої та своїх батьків і дійшли до щасливого кінця та були з Тобою, Господом нашим Ісусом Христом, що живе і царює з Отцем Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Вседержителю, молимо Тебе, силою Святого Духа зійшли свої благословення на цих дітей нашого села Демешківці, благослови їх і освяти, задля яких прибігаємо до Твого милосердя, утверди їхні серця, освяти їх життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття в добрих ділах, подай їм ласку спокоєм, обгороди, подай здоров'я і милосердя, зійшли від усякого диявольського людського насилля, завжди оберігай силою і помощі Твоєю, а наприкінці приведи їх до райського спочинку, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Хай через заступництво цієї чудотворної ікони Крилоської Божої Матері сам Господь вас благословить на добрі справи, на учні студенті, щоб добре і гарно в своєму життю навчались і поступили ті вузи, які їм підкаже їхнє навчання, яке вони здобудуть у тих вузах, щоб вони причинилися до добра і розвитку нашої держави для втіхи батьків і на славу Богу. Всіх хай благословить і збереже в здоров'ї їхніх батьків, які дочекались цих днів, хай тішаться вони, радіють своїми дітьми, як Господь тішиться тими, що чинять волю Його, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Вставайте, діти. Ми вас вже всіх кропили, бо я ще раз вас не кропив, ви всіх прокропив чи не всіх? І очку води таку, трошки тако хлопчиків. Хай Бог благословить ще раз. Е, десь йде наперед. Так, мусив, мусив.
Єдина, наймиліша свого сина, Мати Божа Маріє, найчесніша, найславніша, Діво Маріє, Херувими, Серафими,
Ходи, Денис, сюди образ, а той образ сюди ікону рано сюди. Тут сюди, тут, так.
Величаються святими, Мати Божа Маріє, Херувими, Серафими.
Ви взагалі можете поставити. Ці патики підкладіть на ребро, так щоб руками можна було. Ні, чи ні? Може, знаєте, чи хто помер, чи ні? А Мирона Щури, я так скажу, може, ще не ображали, тато помер. Я не знаю, може так кажуть, чи фамілію, звідки знаю. Я кажу так, як я знаю.
Пів сема.
На пів сьому, сьома година для параста. Так що то пасторів родина є.
Та не треба. Ну, ми будемо
А діти з кошиками наперед.
Нема, нема нікого Олега, ні Віталика.
Діти наперед, квітами перед іконою Божою.
Маріє, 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 кличе всіх
До середини, до середини. Міша. Я хочу Слава Ісусу Христу! О, чути, чути. Каже отець, що люди ще не їли. Я не вірю.
Як не вірите?
Напевно, ви так файно говорите, відповідаєте. Пусти, хлопці, тако.
Ми вже не будемо говорити, то ми вже йти не будемо.
Тобі вперед. Ти будеш сказати. Кланяємося ви нам, а ми вам. Три рази кланяємося всі раз. Ще раз кланяємося. Так, ти починай.
Хліб і сіль – це багатство і сила. Ними ласка Божа всіх обділила. З зерен складається весь урожай. Прийміть в дарунок цей коровай.
Дякую, хай Бог благословить.
Ми цієї днини довго чекали, бо у нас надії майже не було, що таку радість село не відчує. Що наші рідні Бога благали, щоб ми цю радість разом прийняли. Нині радіємо.
Нині радіємо.
Нині радіємо.
Сусіди, разом з вами.
Сусіди разом з вами. І промовляємо, матінка з нами.
І промовляємо: матінка з нами.
О, Мати Божа, ми, твої діти, тобі сьогодні приносим квіти. Тебе благаєм, уклінно просим, до тебе в небо ми руки зносим. Прийми нас, мати, під свій покров, тобі даруєм серце й любов. Від нужд і горя нас бережи, в лихій годині нам поможи. Діва Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний світ, научи, як землю берегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла, зорі зоренице, сонце доброти, сонце доброти, землю України щастям освіти.
Отці духовні, ми раді учитись з вами, ми ревносно будемо молитись. Учіть нас, як подобає, хай ласка Божа вас не оминає. Ведіть нас отці у храм образом святим. Всю усю паству Божих дітей, а матінка Божа хай опікується над нами, молитвами завжди на поміч спішить. Огортає, огортає своїм покровом на всі літа.
<laughs> Дякую. Що там все? Так переживала, га? До ікони маєте бути. О, то отче, прийміть від наших. Так, парафіян букет, так, ви не йшли, так що. Так. Ми дякуємо за те, що ви терпеливо чекали, бо кажуть, жінки вже злостяться щось. Терпеливо чекали. Знаєте, як діти чекають маму? Тому ми чекали дві години. І ще холодніше, щоб прийняти від різдвян. Тому так, як чекає мама дітей, і діти, які поважають матір свою, теж чекають на неї, правда?
І ми чекаємо.
Тому я не думаю, що ви змерзли. Я думаю, що ви чекали її нетерпінням. Ви вже виглядали, ну де вони, де вони, де наша мама? Ми дякуємо за привітання, що ви прийшли. Мали то терпіння і маєте дуже велике почитання до пречистої тієї образу Крилоської Божої Матері. Я прошу вас, щоб ви сходились, як наші сходилися люди, наша парафія, просити того, чого необхідно для кожної людини. Ніхто не просив ні мільйона, ні грошей, а кожна дитина писала в своїх записках: поверни мені тата до родини, дай здоров'я моїй мамі і батькові. Те необхідне, що для кожної сім'ї потрібне, спокій і мир, щоб вона посіяла. Хай її сліди, які пройшли через нашу єпархію і прийшли вже до нас, через наші села Різдвяни, Німшин, Демешківці. І зараз тими слідами вона йде у ваше село. То щоб ваша церква не була пустою, щоб мати не відчувала, що вона не має дітей. Бо ми її всі діти. Тож хочу, щоб діти її поважали і прийшли. Якщо треба, пожалілися, а якщо чимось є, то похваліться, подякуйте її. Хай Божа Мати буде вам тою лічильницею Тою молитовницею, до якої протягом тижня будете прибігати. Прибігайте, не встидайтеся, просіть того зцілення, падайте на ікону і обіймайте. Але так сильно кричіть, але щоб тільки вона чула. Добре? Щоб і не всі чули, але тільки Марія, духовним криком того жалібу, бо ми кожен маємо і потребуємо того зцілення від маленького до великого, від найбільшого до найменшого. То хай Богородиця вислухає ваші молитви і воздасть вам за те, що ви неї просили і любите її, почитаєте. Слава Ісусу Христу! Тому просимо приймати ікону, яку ми до вас передаємо, і просимо, щоб вона всіх вас благословила. Мужчини беруть ікону. Ікона тяжка, кажу відразу, треба, щоб хлопці були. А ми ділимося з вами цукерками.
Перший, хто має пана.
Так, а ви ділитесь з нами хлібом, так? Добре, я такий вже голодний, як я би вас з'їв. Дякую, дякую, дякую. Надю, я тебе прошу. Знімай там, ікону знімай.
Церковного візьміть, ми передаємо кошечки до матері.
Беріть там без поклали коло ікони. А що йти з вами? Чи ні? Як хочете? Вона не завтра везете, вже має прийти.
Хлопці, ще двох ходіть.
Але ще не хрестили.
Хлопці, ще двох ходіть.
Це ж візьмете, для мене. Але мій файний. Чий то вулики мій? Чий то мій? Я питаюся їх. Баба, ви ж мій хліб тут правильно робите. На.
Щось я й вас хлібом зніму. <laughs>
То їм чи внесе добре, то їх куди носити. Нам не так, а їм.
Що?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому.
Дорогі парафіяни села Демешківці, ми раді вітати вас на оцій границі і раді, що йде до нас ось та Божа Матір, до якої, як сказав отець Іван, ми будемо і кричати, і радіти, преклоняти свої коліна, схиляти свої голови і ділитися із нею ось і тою радістю, можливо, і смутком, і горем. Але щиро дякуємо за те, що ми ось тут разом, ось ті два села зустрілися. І з Божою допомогою, навіть бачимо, та природа сприяє, те сонечко світить, що ми є в мирі, в злагоді. Зустрілися і в мирі, в злагоді пішли, і будемо далі жити і молитися. Тому нехай опіка нашої милосердної Матері буде і на вашому селі, і у нашому селі, щоб завжди покриваючи своїм омофором, вона пам'ятала і про кожне прохання від того малого до того старого, щоб завжди її опікунська материнська любов не оділила будь-кого, а була присутньою у тому серці, у тих оселях і в тих душах. Тому нехай із Божою допомогою, із допомогою нашої матері, із допомогою тої крилоської ікони ми піднесемо і ту щиру молитву, а ви, в свою чергу, передаючи її нам, отримали те, що ви прохали на протязі того цілого тижня, і нехай ті всі ваші прохання здійсняться, і Господь почує вас і потішить вас на довгі роки земного життя, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Вертаємося, будемо вирушати до хати.